Привіт! Це ПОЛІТпроСВІТ і я, його ведуча Вікторія Феофілова. Сьогодні День незалежності України, і ми відзначаємо його на фоні повномасштабної війни між Росією та Україною. Хтось цього очікував давно, а для когось агресія Російської Федерації стала повною несподіванкою. Саме тому цей випуск ми вирішили присвятити російсько-українським відносинам і спробувати розібратись, чому у 21 столітті громадяни однієї країни йдуть вбивати жителів сусідньої. Українсько-російські відносини беруть початок з виникнення Московського та Литовсько-Руського великих князівств. У 13 столітті формуються дві державності, які оберуть різні вектори розвитку і одразу увійдуть в конфлікт за право бути спадкоємцями Київської Русі. Державність українського народу, а в ті часи він називався Руським, бере свій початок від Київського, Чернігівського, Переяславського, Галицько-Волинського князівств. Інші історики вважають нашим початком добу князівства Литовсько-Русько-Жемантійського. Московська держава ще на початку свого створення потрапила під монголо-татарське іго і запозичила звідти елементи управління, які засновувалися на самодержавстві і повному рабському статусі усіх верств населення, включно з аристократами. Місцева еліта формувалася навколо царя-самодержця, який незалежно від імені уособував собою всю державу, всю владу і всю її власність. На відміну від Московського князівства, наші пращури не увібрали в себе традиції Золотої Орди. Навпаки, держава Данила Галицького, короля Русі, чинила дипломатичний, військовий та культурний опір монголо-татарському поневоленню. І навіть після входження до Речі Посполитої руська еліта вважала себе повноправним членом цієї системи з представництвом у парламенті та невід'ємними правами і вольностями. Саме ці уявлення і відродили згодом ідею власної окремої держави. На дворі була середина другого тисячоліття. Саме у цих системних відмінностях двох управлінських моделей, які склалися майже 1000 років тому, і є першопричина подальших історичних відносин двох країн. Самодержавство і спрямованість Московії на агресивну зовнішню політику стало підґрунтям для розвитку шовінізму та імперіалізму і повного несприйняття незалежності усіх сусідніх народів, зокрема й українського. Носіями державності у них стало російське дворянство, орієнтовано виключно на царя, що дозволило вже у 16 столітті створити деспотичну монархію, криваву тиранію Івана IV. Водночас ядром української державності з 15 по 18 століття стали представники руської шляхти, козацтва та війська Запорізького.
Вони будували свої відносини на засадах виборного представництва та військової демократії, де гетьман і старшини присягають своїх підданих, а не навпаки. Боротьба за вольності та привілеї руської шляхти і козацтва з поляками вилилася в низку кривавих повстань, апогеєм яких стала справжня громадянська війна під проводом Богдана Хмельницького в середині 17 століття. Скориставшись цими подіями, московські правителі відновили свої претензії на спадок Київської Русі, поклавши око на українські землі. Через військові поразки від поляків Богдан Хмельницький був змушений шукати допомоги в Москві. Результатом стала відома Переяславська рада та Березневі статті, які стали юридичним підґрунтям для тривалої війни Московського царства з Річчю Посполитою за українські території. Ідеологічною її основою стала апеляція до єдиної віри. Московити та українці були православними, в той час як поляки – католиками. В результаті ця війна призвела до руїни і розколу українського етносу, а Російська імперія поглинула більшу частину наших територій майже на 3 століття. Однак пронесена через віки поневолення іскра ідеї української незалежності розгорілася справжнім полум'ям на руїнах імперії у ХХ столітті. У 17 році на території українських губерній Російської імперії була створена Українська Народна Республіка зі столицею у Києві. Спочатку вона увійшла у склад більшовицької Росії, але вже в січні 18-го оголосила незалежність. І тоді розпочалася війна. Зараз ми називаємо цей період першими визвольними змаганнями. Ті часи вписали чимало героїчних сторінок у нашу історію. Чого варта лише Холодноярська республіка, яка на кілька років стала осердям опору Червоній армії. Однак вже за декілька років більшовицька Росія змогла відновити контроль над українськими територіями. Вони вчергове нав'язали нам свій адміністративний та управлінський устрій. Цього разу Союз Радянських Соціалістичних Республік. Наступного разу Україна намагалася позбавитися російсько-радянських обіймів вже під час Другої світової війни. Створення ОУН, а згодом і УПА та їхня героїчна боротьба, хоч, на жаль, і не принесли омріяної незалежності, та стали справжнім фундаментом для розвитку української держави. І водночас справжніми жахалками для росіян. Батько наш Бандера!
Україна мати!
Всі ці історичні події проявили і потужного ворога української державності – нашу роздробленість та схильність до внутрішніх протиріч. Чули таку фразу «де два українці, там три гетьмани»? Відсутність єдності серед українців століттями була зручним інструментом для росіян. Це наче прокляття постійно опинятися під впливом різних лідерів і по різні боки лінії фронту. Таке траплялося під час російсько-польських, російсько-турецьких, російсько-шведської воєн.
Українці воювали в лавах різних армій під час і Першої, і Другої світової війни, не змогли бути разом і під час визвольних змагань. Ідеологічні розбіжності та деструктивний вплив ворожих сил часто зводили на нівець зусилля мільйонів патріотів. Російські правителі робили все можливе, аби демонтувати будь-які сліди української державності з пам'яті українського народу. Найпершим знаряддям для цього стало системне насильство. Від царів до президентів росіяни щедро користувалися ним, аби приборкати українську вольницю. Пригадаємо Батуринську різанину. Тоді, за наказом Петра І, московська армія вирізала і спалила місто Батурин, гетьманську столицю лівобережної України, як помсту Івану Мазепі за його союз зі шведським королем. Тоді було вирізано і закатовано майже 14 тисяч жителів разом з жінками та дітьми. Дуже знайомо, правда ж? Так само криваво діяла і Червона армія у 20-х роках минулого століття, аби упокоїти Україну в обіймах нової імперії – радянської. А голодомори назавжди увійшли в нашу історію як найбільша трагедія, яка мала на меті одне – остаточну ліквідацію національної свідомості українців. Іншим способом руйнування нашої самоідентичності було знищення української мови. Використовувалося все: спалення україномовних книг, заборона книгодрукування і ввезення таких книг з-за кордону, закриття українських шкіл, вилучення мови з офіційних документів, заборона викладати українською. Знайти україномовну книжку в імперії фактично стало неможливо з 18 століття. А Емський указ Олександра II навіть заборонив друкувати українські тексти народних пісень під нотами. Тим самим займалася російсько-радянська влада і у 20 столітті. З невеликою перервою на українізацію совєти просували російську як єдину достойну мову для радянської людини. Окрім того, вони чинили репресії проти тих, хто намагався українською творити. Згадаємо розстріляне відродження, ціле покоління талановитих митців, закатованих у 30-х. Чи талановите покоління шістдесятників, яке змогло відродитися після короткої відлиги, проте було знов придушене репресіями. Таким чином, українців намагалися позбавити інтелігенції, мистецтва, філософії та науки – всього, що творить національні сенси. Ще одна особливість полягає у тому, що Росія постійно порушувала угоди, які підписували дві держави. Згадаймо підписання гарантій безпеки для України після добровільної відмови від ядерної зброї, так званий Будапештський меморандум. Саме Росія наряду з США та Британією мала стати гарантом суверенітету та цілісності України. А був іще договір про визнання кордонів України, під яким стоїть особистий підпис Володимира Путіна, і Харківські угоди, підписані маріонетками Кремля напередодні анексії Криму. Як казав німецький політик Отто Бісмарк, угоди з Росією не варті навіть паперу, на якому вони написані.
Черговий шанс відновити державу випав українцям наприкінці ХХ століття. Тоді на руїнах Радянської імперії народилося 15 незалежних держав, серед яких і Україна. У серпні 91-го року незалежність Україні була фактично подарована без бою та війни. Втім, в історії російсько-українських відносин так просто не буває. І поки Україна долала непростий шлях молодої демократії, Росія скочувалася до звичного їй авторитаризму. І так само, як і колись, обравши собі чергового диктатора, знову намагається окупувати Україну. Нашу державність та суверенітет нині боронять сотні тисяч українських синів і дочок. Вони увійшли до лав Збройних сил України та інших військових формувань і дають відсіч російській агресії. Одного з тих, хто ще 2014 року став на захист нашої держави і нині продовжує це робити, ми запросили до розмови. Про сучасну російську агресію поговоримо з командиром 2-го батальйону Сил спеціальних операцій «Азов Київ» Дмитром Кухарчуком. Привіт, Дмитро.
Привіт, Вікторія.
Моє перше запитання наступне. Коли ти зрозумів, що війна буде?
Та в 2014 році зрозумів, коли вона почалася, ну, після Майдану, коли почалася анексія Криму, було очевидно, ясно, зрозуміло, що вони на цьому просто так не зупиняться. У нас тоді, до речі, було непереборене бажання їхати воювати в Крим. Ми тоді ще у форматі правого сектору у Черкаси існували. Там у нас не склалося взагалі абсолютно ніяк з керівництвом цієї організації. Але ми тоді зібрали 300 добровольців, які були готові їхати воювати в Крим. І на моє велике переконання, якби ми поїхали тоді воювати в Крим, то, можливо, не було би тоді анексії Донецької і Луганської областей, яка почала відбуватися після того, як все-таки події в Криму відбулися. У гібридній війні ми не втратили абсолютно все. Розуміння в мене от щодо повномасштабної війни було ще в 2014 році, оскільки, розуміючи, вивчаючи історію, да, от нас виховували як людей, які живуть нібито вже в 21 сторіччі, в якому немає воєн. І от заспокойтесь, роззброїтесь, нічого страшного не буде. Між тим, по всьому світу війни йдуть, але таке враження, ніби нас це не стосується. Стосується, війни йдуть, війни відбувалися протягом усього періоду людської історії, і потрібно бути готовим до того, що може повторитися ще навіть у випадку нашої перемоги. Тому єдиний стримуючий фактор, який може не допустити подальших воєн, це, власне, нормальне існування Збройних сил України і озброєння, яке буде стримуючим фактором саме для ворога.
Чи могла Україна взагалі уникнути якимось чином цього самозбройного протистояння цієї війни без втрати незалежності?
Абсолютно ні. Незалежність в 91-му році далася нам задарма. Так відбувалися процеси, пов'язані безпосередньо з боротьбою української повстанської армії. Перед цим декілька століть було національно-визвольних воєн, які по великому рахунку ні до чого не приводили, враховуючи всі історичні контексти, взагалі, які у нас відбувалися, і враховуючи РФ як таке квазідержавне імперське утворення, яке будує свої наративи на ідеології русского міра. Єдине, як це можна було уникнути, це от не здавати ядерну зброю, не здавати стратегічне озброєння і весь цей час озброюватися. Але навіть в такому випадку, я думаю, що в тому чи іншому вигляді це мало би відбутися, оскільки у безкровному процесі нація не відчуває себе нацією. Якщо взяти, до прикладу, будь-яку взагалі існуючу націю в світі, то всі вони формувалися через систему воєн, страждань і всього іншого.
А чому для них взагалі так важливо нас там загарбати, знищити як націю або що? Бо вся історія говорить про те, що цілеспрямовано вони цим займалися <laughs> досить довго.
Тому що держави існують або в стані республік, да, або в стані імперій. І, в принципі, республіка як така сама по собі, да, може існувати там з демократичним устроєм або з будь-яким іншим, але при цьому залишаючись звичайною там маленькою республікою, яка ні на що не претендує. А імперія, вона зобов'язана весь час підтверджувати свій статус, оскільки якщо імперія не підтверджує свій статус імперії, не намагається діяти за принципами великодержавності, не намагається йти на розширення, то, як правило, в ній починаються процеси руйнації державності саме безпосередньо всередині. І якби Росія не пішла війною в Україну, то, напевно, відбулися б якісь внутрішні процеси, які могли би привести до її руйнації. Була б не Російська Федерація, було б там 15 або 20 маленьких держав, які кожна існувала б за своїми принципами. На от рівні Росія-світ набагато простіше контролювати Росію, яка там, да, всі ж розуміють, що немає вона тієї величі, про яку вона заявляє. Тим не менше, такий йде система стримувань і противаг. Вони не можуть дозволити Росії захопити Україну через це, там, надають нам військову допомогу, фінансову допомогу, але вони не хочуть, щоб Росія розпалася повністю.
А от самі росіяни, ви спілкуєтеся там з полоненими, це конкретно ж люди, які приїхали сюди, в Україну, воювати. З якою метою?
Я думаю, що з метою заробити гроші. І тут все занадто банально і занадто просто, оскільки зараз Ті люди, наприклад, яких ми беремо в полон, це абсолютно фінансово неспроможні люди, які для себе не бачать іншого вибору, як воювати. І по великому рахунку це така от стратегія велика РФ, да, довести людей до зубожіння, довести їх до того, що у них нема що їсти, пити, і дати можливість, да, от дивіться, є шанс або зажмуритись, або там трохи заробити. І люди, у яких взагалі, в принципі, по життю немає вибору, вони їдуть зажмуритись.
Тобто вони не від ненависті до нас це роблять, а вони від...
Ні, є, це я ж говорю от на такому рівні, от, переважно, да, тому що можна говорити про багато різних ідеологічних аспектів, і там насправді йде промивка мозку, от вони ніколи взагалі, ми це розуміємо, от ті, кого ми брали в полон, вони ніколи не чули про Бучу, наприклад, і вони не розуміли багато хто, дехто розумів, дехто ні, що відбувалося в Маріуполі. Йде процес, постійний процес ідеологічної промивки. Але між тим, якщо говорити про основні причини, то основні причини – це те, що нема що їсти, нема за що заплатити за комуналку, роботи нема, чим зайнятися немає. От поїду в Україну, спробую там пошукати такого собі щастя. Такого собі насправді для них, для переважної більшості з них.
Останнє запитання про майбутнє. Чи якими можуть бути відносини України і Росії? Чи ми приречені довічно жити в стані війни, чи до знищення одне одного, чи взагалі будуть якісь інші варіанти?
Потрібно розуміти одну просту річ: Україна знаходиться на перетині західної і східної цивілізації. І завжди знаходилась, да, з одного боку на західний світ, з іншого боку східний світ. І Україна якраз таки є от таким, Русь була, і Україна є саме державою, яка знаходиться на перетині цих двох цивілізацій. Саме тому роль України або в західній, або в східній цивілізації впливатиме на геополітичні процеси в Європі, а загалом і по всьому світу. В Євразії, я би сказав, да, а далі по всьому світу. Саме через це ми приречені воювати до того моменту, поки взагалі існує Росія як імперія. Тобто, коли вони існуватимуть в меншому форматі, як демократична республіка, то ні, абсолютно ні. Але от є ж такий важливий момент боротьби за Україну як західного, так і східного світу.
Саме тому така наша місія, така наша роль у світовій історії. Але я думаю, що от якщо говорити про це сьогодні і зараз, то сьогодні у нас насправді таки випав шанс за останні, напевно, 1000 років здобути незалежність вже по-справжньому.
Друзі, я ще раз вітаю вас з Днем Незалежності України і дуже прошу не забувати, що відзначати це свято ми можемо тільки дякуючи Збройним силам України, тому донатимо ЗСУ або перевіреним волонтерам. І дивимось ПОЛІТпроСВІТ.